Зеленський каже, я не кажу вам, я відповідаю на питання. Трамп каже, ви не положені диктувати нам, що ми відчуваємо. Ми будемо відчувати себе дуже добре і дуже сильно. На що Зеленський сказав із самого початку війни, Трамп каже, ви не в тому становищі, у вас немає карт на руках, з нами у вас будуть карти. Зеленський каже, я не граю в карти, я дуже серйозний. А далі говорить Трамп, ви граєте з Третьої світової. До речі, нагадаю, що Кирило Буданов, і який є українським розвідником, очільником української розвідки, а також і Валерій Залужний, як з головком Збройних сил України, який є послом у Великій Британії, говорили про те, що Третя світова вже почалася. Пов'язано це і з тим, що не тільки іранські дрони літають в небі України, а й навіть з тим, що солдати із ка ен де ер зараз перебувають на Курщині і вже втрутилися в російсько-українську війну. Далі, що говорить Трамп, і те, що ви робите, дуже нешанобливо до країни, до цієї країни. Зеленський відповів наступне. В мене велика повага до вашої країни. Венс теж знову втрутився і каже, чи сказали ви хоч раз спасибі за весь цей час? Зеленський говорить, так і сьогодні говорив Венс, ви поїхали в Пенсільванію, брали участь в кампанії опозиційних політичних сил, це щодо демократичної партії США говориться. Скажіть кілька слів подяки Америці та президенту, який хоче врятувати вашу країну. Зеленський каже, будь ласка, ви думаєте, що якщо ви будете а, говорити а, про підвищеним голосом про війну, то а, Трамп перебуває. Він не говорить підвищеним голосом, вашої країни великі проблеми. Зеленський каже, можу я поставити питання? Трамп, зачекайте, ні-ні-ні, ви так багато наговорили, у вашої країни великі проблеми. Ну так, у нас війна триває, так, це не просто проблема. Зеленський відповів, я знаю, а Трамп говорить, ви не вибира... не виберете з цього, у вас є бісів гарний шанс нормальної вийти завдяки нам. Тобто натякає таким способом знову Дональд Трамп на угоду, яку Зеленський не міг підписати, тому що не було жодних гарантій безпеки для нашої країни. Що говорить Зеленський? Пане президенте, ми в нашій країні, ми міцно стоїмо. Від самого початку війни ми були одні, ми вдячні. Я говорив спасибі в цьому кабінеті, не тільки в цьому кабінеті. Що сказав щодо цього Трамп? Ви не були одні, ви не були самі. Ми дали вам, цьому тупому президенту Байдену, триста п'ятдесят мільярдів доларів. До речі, після цього в мережі почали багато з'являтися інформації про те, що начебто Дональд Трамп назвав саме тупим президентом Зеленського. Це знову була чергова пропаганда, яка мала б ще більше посилити напругу в розмові між президентом Зеленським та Трампом, і в українському суспільстві це б могло викликати ще більше обурення. Так ось це звучали слова Трампа саме до Джо Байдена, а не до Зеленського, хоча теж вони були неприємними.
Що ж далі каже Зеленський? Ви голосували за цього президента. Трамп відповів: ми дали вам озброєння, і ви билися хоробро, але використовували наше озброєння. Знову натякає Дональд Трамп саме на те, що він хотів би отримати від України якісь ресурси, якісь кошти, за що Україна отримувала там безпеку до цього, не безпеку, а більше коштів на техніку. Зеленський каже, про що ми говоримо, ви запросили мене. Що відповів Трамп? Якби не наше озброєння, ця б війна закінчилася за два тижні. Зеленський каже, я вже чув це від Путіна, а й за три дні, тепер за два тижні. Трамп, може бути навіть менше, буде дуже важко укладати угоди саме таким чином. Венс сказав, скажіть дякую. Знову втрутився і знову вирішив а, скандал ще більше запалити. Зеленський каже, я багато разів дякував американському народу, Венс, прийміть розбіжності, давайте обговоримо ці розбіжності замість того, щоб битися перед американськими медіа, коли ви не праві, ми знаємо, що ви не праві. Що ж відповів знову Трамп, але я думаю, дуже добре, що американці побачили, що відбувається, ви маєте бути вдячними. Зеленський відповів, я вдячний. Тобто до останнього Зеленський намагався показувати себе гідно. І, до речі, ми пишаємося гідністю нашого лідера. Трамп каже, у вас немає карт, у вас люди вмирають, у вас закінчуються солдати. Зеленський каже, я знаю, будь ласка, пане президент Трамп, а тепер ви говорите, не почав кривляти президента України у той час. Трамп, я не хочу припинення вогню, я не хочу припинення вогню, якщо у вас буде припинення вогню, ви повинні це прийняти, щоб кулі перестали літати, а ваші люди перестали вмирати. Зеленський сказав, що, звичайно, ми хочемо зупинити війну, на що Трамп відповів, але ви говорите, що не хочете припинення вогню. Зеленський же говорить, але я говорив вам, що нам не потрібні гарантії, або ж потрібні, так? А Трамп говорить, що тому що припинення вогню буде швидше, ніж угоди. А, ну, а Зеленський відповів, запитайте, що наші люди думають про припинення вогню. Трамп каже, так було не зі мною, так було з хлопцем на ім'я Байден, який не надто розумна людина. Тобто знову все скидає на попередню каденцію а, Трамп. Зеленський говорить, але це був ваш президент. Ну і Трамп почав знову історичні якісь події зі свого боку а, розповідати, і про Обаму згадав, і так далі, і тому подібне. Тобто розмова була довга, яка закінчилася тим, що просто Трамп вирішив вигнати президента Зеленського з Білого дому. Далі буду цитувати останні слова Трампа, які з'являються вже у мережі. А що якщо, а що якщо, а що якщо бомба впаде вам на голову просто зараз? І, до речі, нагадаю, повітряна тривога прямо зараз теж лунає на території України, і Трамп погрожує начебто Україні. Чи що це було, а чому він говорить про бомбу над Україною прямо зараз?
Що, якщо вони і порушать? Я не знаю, вони порушили і за Байдена, тому що Байдена вони не поважали, вони не поважали Обаму, вони поважали мене. Путін пройшов через багато чого зі мною, каже Трамп. Ви чули про справу Хантера Байдена? Там було гучне демократичне шахрайство, він пройшов через це. Ми пройшли через багато чого, і це не закінчилось війною. Все це було з ванни Гантера Байдена і з його спальні, це було огидно, а потім вони кажуть, о, той ноутбук був підроблений Росією, все це шахрайство, все, що я можу сказати, він міг порушити угоди з Обамою, з Бушем, він міг порушити угоди з Байденом, можливо, я не знаю, але він не порушував угоди зі мною, він, тобто Путін, хоче угоду. Ось, і далі каже Трамп, я не знаю, чи укладе він, але проблема в тому, що я дав вам, Зеленському, можливість бути крутим хлопцем, але навряд чи ви будете крутим хлопцем без США. Ваші люди дуже хоробрі, але ми або робимо угоду, або ви поза грою, а якщо ви поза грою, я думаю, ви відчуєте, це буде не дуже приємно, але у вас немає карт. Ось так закінчилася розмова Зеленського та Трампа. А зараз прямо з'являється також інформація від ООН про те, що ООН призупинила надання вже гуманітарної допомоги кільком регіонам України. Щойно така інформація з'явилася. Причиною стали значні скорочення фінансування з боку Сполучених Штатів Америки. Тобто прямо зараз Америка призупиняє нам допомогу. Почалося це вже місяць тому, і зараз це триває, і ООН теж призупинила гуманітарну допомогу для нашої держави. Ситуація призвела до припинення програми грошової допомоги в регіонах України, що мають стратегічне значення у сфері гуманітарної допомоги. Крім того, скорочення фінансування, воно начебто позначилось не лише на Україні, а аналогічні проблеми виникли і в Південному Судані, а також в низці програм, спрямованих на боротьбу із туберкульозом та іншими захворюваннями. Генсек ООН, він висловив сподівання, що ці рішення будуть начебто переглянуті, сказав він. Але стрічка новин постійно оновлюється і постійно дійсно все страшніше і страшніше її читати. Ось, наприклад, мені подобається читати підтримку, яку нам висловлюють наші партнери, але все ж таки ось колишній конгресмен Адам Кінзінгер каже, що зараз Трамп є досить боягузливим для того, щоб сказати Путіну щось погане. Тому він висловлює своє невдоволення Зеленському, який просто не захотів підписати угоду, яка не гарантує безпеку для України. Так ось, що ще сказав Адам Кінзінгер, Росія є дуже в незручному становищі, і Трамп, Венс відчайдушно намагаються її врятувати. Раніше ж мені здавалося особисто, що таким способом Трамп хоче послабити Китай, який є дружнім до Російської Федерації, але це намагається приховувати, звичайно. Але зараз дійсно бачимо не те, що проросійські якісь тези, а антиукраїнські. Наші партнери із Є С, вони також активно долучаються до того, що відбувається в саме світові, на міжнародній арені. Ось, наприклад, з'являється інформація вже від сенатора Грема, то, що не підтримує зараз Україну. Наскільки ми розуміємо, що Зеленському потрібно або йти в відставку, або змінитися. І це, напевно, після того, як пан президент Зеленський відмовився від підписання саме договору, який був представлений Америкою щодо рідкоземів українських, тому що ми не отримали ніяких гарантій безпеки, яких дуже очікували від наших лідерів із Америки, від наших партнерів. Також сьогодні планувався навіть ланч, так, обід із Трампом, між Зеленським та Трампом після їхнього спілкування, але цього теж не відбулося. Трамп сказав, що Україні час йти, українцям час йти із розмови, але все ж таки інші світові лідери, які підтримують Україну зараз, говорять багато слів, які мають нас підбадьорити. Наприклад, прем'єр-міністр Швеції говорить про те, що ми стоїмо поруч з Україною, далі продовжує цитувати, яка бореться не лише за свою свободу, а й за всю Європу. Україну, ти ніколи не залишишся наодинці, сказав також президент Литви Гітанас Науседа. Ну і також і Польща відреагувала, повідомили вони про те, що вони залишаються із Україною, представники Польщі. Але все ж таки хочеться розібратися, що відбулося, з чого все розпочалося і взагалі чому цей відбувся конфлікт, так, на великій зустрічі, на якому всі очікували довго, довго очікували, і тим паче, що президент України Володимир Зеленський зазначав, що він хотів би зустрітися із паном Трампом раніше, ніж Путін, який теж планував цю зустріч із американським лідером.